Можна говорити, що це не насильство. Не перекручуйте. Уявіть собі, що ваша дружина сіла з вашим начальником в машину. Він вирішив її підвезти, десь вона його побачила на дорозі, він посигналив, сказав: "О, привіт, там, Оксана, Марійка, Таня, клас, ти йдеш додому, давай нам по дорозі". Ти така, ну, типу, сумніваєшся, але думаєш, ну, та ладно, не буду ображати людину і сяду з нею, типу, ні-ні, сідай спереді, все нормально. І ти такий, типу, ну, якби не гарно, запросили, сідаєш. І тут десь на півдорозі тебе починають то по руці гладити, то по нозі гладити, то кудись заповзати. Ти починаєш десь там щось відсовуватися, але якби ти і розумієш, що це начальник твого чоловіка, і що робити? Ага, це насильство. І ти маєш право знати алгоритм дій. І чи скаже вам ваша дружина про це, якщо ви настільки категорично думаєте, що це не насильство? Розумієте? Не можна думати, що це не насильство. Коли це не стосується вас, дуже легко говорити: "Боже, та що тут такого? Нічого подібного". Але коли ви стикнетеся в таку ситуацію, коли ваша дитина, ваша дочка, жінки слабші за чоловіків, ми фізично слабші. Ми маємо бути емоційно стабільними настільки, щоб зрозуміти, як себе поводити в такій ситуації. Ми маємо мати алгоритм дій. Ваша дочка, ваша дружина, ваша подруга має знати, як себе поводити в такій ситуації. І це зовсім не смішно. І якщо ви думаєте, що такі ситуації одиничні, то повірте мені, розпитайте своїх знайомих, чи хоча б одна із дівчат ваших знайомих не попадала в таку ситуацію. А я, повірте, знаю, що попадала.